Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, вам у відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу е, повідомити, що зараз на ринок зайшли оновлені уже автоматичні е, присоски від торгової марки Shijing. Вони вже комплектуються, вони називаються P шістсот вісімнадцять А. Я думав, що вони відрізняються тільки тим, що у них в комплекті є вже захисний, е, захисна кришка і кейс, але ні. Е, у них ще є деякі нюанси. Зараз ви ж знаєте мене детально про ці нюанси. Крім того, я порівняю е, шиджинговські нові присоски з попередніми шістсот вісімнадцять Б, з біхаївським ну, порівняю, щоб ви бачили, що саме вам вибрати. Але перед цим ще такий момент. Ви коли користуєтесь присоскою автоматичною з компресором, з, а, з підкачкою, звертайте увагу на чистоту і відсутність пилу. Вони не люблять пилу, вони не ремонтопридатні, тому бережіть, щоб вони у вас найдовше працювали. Ви розумієте, там доволі делікатні механізми, клапан, двигун, компресор. Пилу вони не люблять. Це дуже складно їх розібрати, чистити, ремонтувати. Тому це попереджаю. Поїхали, дивіться. Ось зовсім нова присоска з автопідкачкою, яка комплектується вже кейсом і е, кожухом захисту. Е, попередня, е, яка йшла гола, тільки йшов провід і більше нічого не йшло. Зовні вони однакові. Е, це шістсот вісімнадцять Б, яка заполонила ринок, яка, як на мене, була найкращою. Але зараз уже з'явилися більш нові, і зараз я розповім, чому вони мені трошки більше подобаються. Звісно, на ринку є ще біхаївська е, присоска, вона комплектується з кейсом, у неї зарядний пристрій в комплекті, але немає захисту. Звісно, на ринку є копія Bihui, це дістарівська присоска з силіконовим резиною, яка, як на мене, більш довговічніша, але і дорожче. І осторонь стоять автоматичні присоски сто п'ятдесят міліметровий діаметр, які, ну, скажімо так, вони індивідуальні. Якщо для тоненьких полос, то люди їх купляють. Але зазвичай купляють люди ось такі на двісті міліметрів. Так, давайте спочатку я буду порівнювати, чим відрізняються нового зразка і старого зразка. Ну, про комплектацію я відповів. Мені дуже не подобалося, що в комплектації старого зразка нічого не було. Як же її зберігати, як же її переносити, як же її взагалі кудись покласти? Резина ж пошкодиться. Але зараз це виправлено. Дивіться, перше, що змінилось, напис. Подивіться, тут на китайській мові, а тут уже все написано на англійській мові. Це офіційна присоска, яка прийшла до офіційного постачальника, хоча і ця приходила до офіційного постачальника. Незрозуміло, але надписи, вони те саме написано, той самий вольтаж, та сама потужність, але е, по-іншому написано. Тепер, якщо ви включимо довге натискання і вони включаються, воно одразу починає працювати. Одночасно вони так само одночасно зупинилися, включилися і зупинилися. Потужність у нас у них однакова. Але китайці, видимо, подумали, щось вони не то написали, двісті кілограм. Ну які двісті кілограм вона витримає? Тому вони вирішили е, вже не так психувати, не двісті кілограм, а поставили сто п'ятдесят кілограм. Хоча вони повністю ідентичні. Але е, зробили більш правильна вага. Бо понятно, що вони двісті кілограм не витримають. Дай Бог, щоб вони сто п'ятдесят витримали. Так, як вони, клапан спускається при одночасному, коли ви нажимаєте два рази кнопочку. Клапани спрацювали. Тепер дивимося зовнішній знизу вигляд. Як не дивно, і навіть знизу, від, бачите, натиснулась кнопочка. Тому що, якщо ви перевертаєте, <laughs> вона якраз лягає на кнопочку. Дивіться, резина, колір малюнку змінився. Тут ось якась квіточка з'явилася. Тут немає ніяких отворів, які, тому що тут манометр і тут є отвір, який ви бачите. Ось цей невеличкий отвір. Деякі майстри думають, що це брак. Ні, це не брак. Це для того, щоб працював е, вакуометр або манометр, його частіше називають, є такий отвір. Але бортики, кількість однакова, якість е, резини однакова. Вона однаково працює, я перевіряв її на різних поверхнях. Хвостик також змінився. Дивіться, тут гладенький в старой, а тут уже спеціальні такі е, є ребра. Так, тепер давайте все ж таки перевіримо, як вони працюють. Це складна, якщо ви придивитесь, вона горбами, вона дуже нерівна, дуже складна поверхня. Я спеціально її вибрав для тесту. Включаємо одночасно. Е, Щоб почала працювати, трошки прижимаємо, слухаємо. Одночасно вони зупиняються. То що це значить? Що у них однакові компресори і вони потужність однакову мають. Дивіться, і та, і та не рухаються показники кілограм, показники вакууму, вони стоять на місці. Що значить, що це дуже якісна резина. Чим відрізняється, зараз я поставлю традиційну, яка вже у багатьох, і зараз ви на неї подивитесь. Включення, вона почала працювати. Тут ви можете дивитися, контролювати і манометр. Зелена лампочка, значить вакуум створений. Якщо вона розряджається, починає миготіть одна червона лампочка. І ви деякий час ще можете працювати, але вже ви знаєте, що треба заряджати. Тут же е, вказ, є вказівник, який вказує, що скільки заряду акумулятора е, достатньо, щоб, ну, вони коли нові постачаються, вони зазвичай це тридцять відсотків від зарядку. Ви її взяли і треба її повністю зарядити. Як ви бачите, вони обидва стоять і не рухаються. Ось мені там деякі майстри кажуть, а у них дуже слабенькі акумулятори. Так а для чого той акумулятор, якщо він не працює? Якісна присоска не потребує е, там якогось великої єм... ємності акумулятора, бо вона весь час не працює, вона просто стоїть собі нерухомо. Так, давайте перевіримо, як працює клапан. Швидкість. Він так само, два рази нажимаємо. Одночасно відриваються. Так, тепер подивимося, як вони накачують. Два рази швидкість накачування. Ха, одночасно вони повністю однакові, тільки е, в самому сам табло і є і різниця. Так, а тепер ми знаєте, що порівняємо? Ми тепер порівняємо ось присоску від Bihui. Ця присоска має більш ємнісний акумулятор. Цей акумулятор ви, ви можете його докупити, це стандартний виріб, ви бачите, і мати ще на запас, якщо ви працюєте, ще один акумулятор. І крім того, що він можна поміняти, він більшої ємності. Так, давайте подивимося, наскільки швидше накачає. Натискаємо.
Так, щось я неправильно. Так, тепер клапан перевіримо. Так, клапана приблизно однаково спрацьовують. Так, щоб включити. Ну, тут довше треба кнопочку нажимати, але він швидше накачав. Значить, у нього компресор більш потужний. Але, дивіться, резина у нього більш жорстка. Бачите, якщо Шиджинг не спускає, стоїть як мертвий, і він може так стояти і добу, то тут потихеньку, потихеньку воно підспускає. Потихеньку підспускає. Як тільки спустить до якоїсь критичної межі, включиться підкачка. А може поверхні різні? Давайте поміняємо місцями. Так. Міняємо місцями. І тут алгоритм трошки різний. Тут коротке натискання, тут трошки довше натискання. Так, дивимося, я поміняв місцями. Стоїть на місці, рухається. Давайте зараз е, трошки почекаємо, щоб вона спрацювала автопідкачка. Ви бачите, дійшла е, до межі приблизно сто п'ятдесят кілограм е, і е, включилася автопідкачка. Е, Шиджинговська як стояла на місці, так і стоїть. Хочу зазначити, що трошки інакший принцип роботи. Бачите, тут вона повністю виключається відразу і включається довгим натисканням. Накачала, два рази натиснули, воно спрацював клапан і виключилось повністю. А, а ось Шиджинг, він трошки інакше. Ви от натиснули клапан, він відпустив, але не ви, не виключилось. І для того, щоб повторно включити, треба невеличке коротке натискання. Ну, треба, звісно, поверхня е, складна, і тому треба прижимати. І тепер ми зараз ще подивимося ще одну присоску, дістарівську присоску. Е, вона силіконову основу має. Подивимося, як силіконова основа веде себе на е, такій жорсткій плитці. А силіконова основа веде себе так само, як і резинова основа на Bihui. Бачите, підспускає. <coughs> Значить, найкраща резина, як на мене, у Шиджинга. І без різниці, яка там ємність акумулятора, тому що воно не буде працювати. Так, давайте тепер подивимося ось цю присосочку від сто п'ятдесят міліметрів від Fixtool, яка має захист.
Має кейс в комплекті. Вона включається і відразу пішла накачуватись. Дуже швиденько накачалась, бо вона невеличка. І дивимося. Вона, як на мене, практично стоїть на місці. Якщо і є рух, то на око... Ні, є рух, є все ж таки рух. Бачите, вона трошки рухається, стрілочка. Потихеньку, потихеньку. Про що це каже? Що із цих присосок, як на мене, найкращу резину має Shijing. Так що запрошую вас в магазин, я вам найдам найкращі пропозиції, і ви будете знати точно, що ви зробили правильний вибір. Але це не головне. Головне, не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни, України. Слава Україні!